Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні новиночок теж не буде, але до нас прийшов гість. Давайте починати. Ш- Ось наші усі колекції. Давайте вибирати. Так, давайте сьогодні усі пакетики будемо вибирати в рожевому стилі. Так, колекція горнятка. Беремо ось цей малесенький такий пакетик. Колекції <clears throat> з колекції флешки. Тут у нас два зелених, ну давайте вибираємо другий. А два, дивіться, дивіться, залишилося майже перший пакетик і останній, дванадцятий. Давайте виберемо двійку. З колекції рюкзак. Надіюсь, тут є ще хоч якісь рожеві пакетики. Ні, рожевих прям немає. Ну оцей такий дванадцятий, він чуть-чуть рожевий. Ну, блін, так навіть не видно, які ще можна вибрати пакетики. Тут ось цей, він такий тілесно-рожевий. Ну, давайте його виберемо, бо це єдиний такий пакетик, хоч приблизно рожевий. І давайте ще сьомий виберемо пакетик, він теж такий схожий. Бо всі решта у нас ось такі. Так, з колекції побутові предмети. Давайте виберемо ось такий червоненький. Колекція по кухонні прибори. Давайте виберемо цей десятий. Він такий самий ближче до рожевого. Гумка. Так. Де тут хоч якийсь рожевий? Це оранжевий, цей теж оранжевий. Але цей більш оранжево-рожевий, в принципі. Чи фіолетовий брати? Ні, давайте ось цей беремо. Він хоч приблизний. Схожий колір. Давайте починати. Сьогодні у нас ось стільки пакетків на розпаковку. Ось наші каталоги. Давайте розпочинати. Починаємо з нашого старенького, вже такого товстенького каталогу. Колекція рюкзак. Так, де цей пакетик? О, ось ці два пакетики у нас. Почнемо з сьомого. Де у нас якась дірочка ось тут є. Ось пусінька така. Та відкривайся. Дуже скромна річ в тому пакетику, не хоче вилазити. О! Та блін, о, нарешті. Це ось така лінійка під номером сім. В другому пакетику. Дивіться, як прикольно відкрилось.
А під номером дванадцять у нас ось такий стаканчик для води, ну, щоб малювати. Давайте ось цей стаканчик покладемо сюди, бо він тут досить маленький, але в загальному він мав бути більший трішки. І в пенал він би вже не вліз, тому давайте туди його поставимо. А лінійку нашу, нашу в пенал поставимо. У нас вже набитий пенал. Так, все, закриваємо. І ставимо назад в рюкзачок. Добре, наступна колекція — це у нас флешки. В наступному відео ми вже цю колекцію закінчуємо. Така величезна колекція на дванадцять пакетиків. А що означає, якщо закінчуємо колекцію, то закінчуємо каталог. Але ні, ще у нас колекція рюкзак, тому ми ще не закінчимо. Під номером два сюди у нас ось така флешка Тойт. Подивіться, яка вона деталізована. І це не морква, це полуниця. Вона дуже просто схожа. Так, під номером два сюди. Добре. Так. Переходимо до нашого другого, другого каталогу. Колекція кухонне приладдя. Це ось цей пакетик у нас. Тут у нас якась насічка, відкривашечка. І знайшла. Давай. Відчіпуюся. Відкривайся. Не хоче пакетик добре відкриватися, а стоп, сюрприз. А, він ось тут сховався. Це під номером десять сюрприз. Ось такі тарілочки. Пам'ятаєте, я спочатку відео казала, що у нас гість. Але м, вона дуже скромна і тому не хоче поки виходити. В кінці відео тільки покажеться. Так, побутові предмети. Колекція, ось цей пакетик під номером шість. Що ж у нас тут? Ой, є відкривашечка.
Блін, відкривайся. Не люблю, коли так пакетики не відкриваються добре. Під номером шість. А, стоп. Ні, не під номером. А то під номером дев'ять. Просто пакет неправильно стояв. Бо шість у нас вже є ось тут. Це дев'ять. Під номером дев'ять. А де дев'ять? А, ось тут з краєчку. Це такий миючий засіб. Добре, наклеїли. Тепер наступна колекція гумки. Ось такий у нас пакетик. Як нам його відкрити? Якось ось так попробуємо. Під номером два сюди наліпка. Від фірми Мелан. Якось вроді так вона читається. Така блакитненька. Так, добре, наступна колекція горнятка. Це у нас ось такий малюсенький пакетик порівняйте з цією наліпкою. Просто малесенький пакетик, а там наліпка ще менша. Добре. Зараз нам потрібно відкрити. Цей пакетик я навіть не розумію як. А, во, ось тут склеєчку. Ні, це заклеєно. Блін, я не знаю, як відкрити цей пакетик. Він повністю заклеєний. Ладно, будемо якось ось так. Дуже помалесенько відкривати. Ось так. Нарешті хоч чуть-чуть відкрився пакетик. Тут у нас під номером вісім сюди. О, добре. Тут у нас ось таке горняточко з лапкою. Кольорове таке. Клеїмо його сюди. Все. <clears throat> Заклей... Закінчили з розпаковкою, а тепер наш гість. Це Колет, собачка. Вона до нас приїхала в гості. Вона побачила мої відео, їй дуже стало цікаво. І вона вирішила до мене приїхати в гості. Колет мені сказала по секрету, що, можливо, на наступну розпаковку вона принесе якийсь сюрприз. Але це можливо, тому нікому не кажіть.
І на цьому ми будемо скоро закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І поставте лайк за те, що Колет прийшла до нас. І усім па-па!